Чому я не виставляю такий діагноз, як дисбактеріоз кишківника? Давайте розберемося з позиції доказової медичної науки. Ну, по-перше, такий діагноз, як дисбактеріоз кишківника, відсутній у міжнародній класифікації хвороб М К Х десять чи М К Х одинадцятого перегляду, а це ключовий документ та інструмент роботи лікаря. Якщо цього діагнозу нема в класифікаторі, значить цього діагноза в принципі нема в природі. Але ви можете запитати, то що взагалі не буває порушення мікрофлори? І ви будете мати рацію, справді існує таке поняття, і ми його називаємо дисбіоз мікробіоти або мікрофлори, тобто порушення можуть бути. Однак ми не можемо це якось підтвердити чи дослідити лабораторно, адже діагноз у нас ґрунтується і на клінічних симптомах, і на лабораторних методах. То дисбіоз, порушення мікрофлори може бути, наприклад, після антибіотика, після перенесеної кишкової інфекції, чи то вірусна, чи бактеріальна. Може бути при порушеннях харчування, наприклад, людина не їсть клітковини, волокон, овочів, фруктів, звісно, мікрофлора буде страждати. Мікрофлора різна у дитини одного року, у дорослого та у людини літнього віку. Це все е, різний склад мікрофлори. Ми не можемо, взявши шматочок калу на аналіз, дослідити всю мікробіоту. В кишківнику здорової людини проживає близько однієї тисячі різних мікроорганізмів. Відповідно, в нас навіть немає таких діагностичних тест-систем, щоб всі мікроби побачити. Переважна їхня більшість цих мікроорганізмів, вони приносять користь нашому організму. Іноді туди можуть потрапляти в кишківник патогенні бактерії та віруси, і саме ці організми ми намагаємося виявити за рахунок аналізу. Посів на бактеріальну патологічну флору чи П Л Р методом на патологічну флору. Тобто наше завдання дослідити, чи є небезпечні збудники серед всієї мікробіоти. Ми можемо, як лікарі, лише орієнтуватися на клініку, є здуття, є болі в животі, є порушення випорожнень, є кров в калі і так далі. При наявності патогенної флори або після тривалого курсу антибіотика ми можемо допомогти нашій мікробіоті, давши пробіотики, і якщо їх приймати тривало, то вони мають доказовий ефект. Запам'ятайте, що для вашої здорової мікрофлори потрібно достатньо овочів, фруктів в раціоні, це двадцять п'ять тридцять грам волокон клітковини. Чим менше антибіотиків буде прийнято за ваше життя, тим краще. Також вам потрібно різноманітне харчування. Чим більше до вас різних речовин харчових потрапляє, тим багатшою буде ваша мікрофлора. Бережіть свою мікрофлору для того, щоб вам не ставили такі діагнози, як дисбактеріоз. Друзі, напишіть, а чи зустрічались ви з таким діагнозом? Бо я й досі бачу колег, які пишуть дисбактеріоз кишківника. Але тепер ви знаєте, що такого діагнозу не існує.